Роман, мікрофон, якщо можна, ти говориш, але не чути.
О, добрий день, Ірина Михайлівна.
Добрий день, добрий день. Рада бачити.
Взаємно.
Добре, колеги, за все, все стартуємо. Так. Доброго дня, шановні колеги. Маємо на цьому робочому тижні ще одну додаткову, додаткове засідання постійної комісії міської інфраструктури, інженерного та житлового господарства. Є ряд важливих питань, які є попередньо вчора оприлюднені на інформаційних ресурсах Львівської міської ради. І є одне додаткове питання від Личаківської районної адміністрації. Вже є питання в порядку денному номер один, це є пропонованому обговорення питання внесків до статутних капіталів суб'єктів господарювання стратегічних комунальних підприємств по програмі забезпечення стійкості. А є питання номер два, це є списання з балансу основних засобів, непридатних для подальшого використання комунальних підприємств та Львівспецкомунтранс. І те, що я говорю, озвучив додаткове питання від Личаківської районної адміністрації, це є внесення змін до, поміс... до річного та помісячного плану асигнувань бюджету розвитку. Колеги, чи є якісь пропозиції, доповнення? Чи можна ставити на голосування? Так? Ставлю на голосування озвучений порядок денний пропонований. Хто за? Всі за. Переходимо до першого питання. Важливе: Ірина Михайлівна Миронян, заступник міського голови, Орест Іванович Тимчишин, директор департаменту профільного.
Добрий день, шановні колеги. Е, Прохання погодити е, помісячний план е, вибірки кредитних коштів в рамках програми забезпечення стійкості. Е, Це є е, кошти, які кредитні, які нам надає Європейський банк реконструкції та розвитку. Е, Це дуже важливо для нас. Ці кошти даються для підтримки наших підприємств, зокрема для операційної діяльності підприємств, крім цього, для оплати коштів за розподіл електроенергії і також оплати коштів за розподіл газу. Це зазначено в кредитному договорі, тому ці кошти можуть йти лише цільово і щомісячно наші підприємства зобов'язані звітувати про використання коштів. Йде мова про розподіл коштів в сумі загальній двісті п'ятдесят два мільйони двісті двадцять дев'ять тисяч гривень. Це є для Львівводоканалу і для Теплоенерго. І зараз я озвучу, на які потреби ми пропонуємо ці кошти розподілити. Пропонуємо розподілити ці кошти, починаючи з липня місяця до кінця року, а саме водоканал, витрати на заробітну платню, це є сто вісім мільйонів триста п'ятдесят тисяч. Нагадую про те, що тридцять один мільйон шістсот вісімнадцять тисяч вже погоджено було бюджетною комісією і кошти вже зараз виділені для водоканалу. Далі для розподілу поставки електроенергії, це є тридцять два мільйони сімсот шістдесят тисяч гривень, також сім мільйонів двісті вже кошти виділені водоканалу ще в червні місяці і погоджено відповідними депутатськими комісіями. Також, якщо ми говоримо про Львівтеплоенерго, це є на операційну діяльність, на зарплату сімдесят один мільйон сто двадцять дві тисячі гривень і також про, за розподіл газу тридцять дев'ять мільйонів дев'ятсот дев'яносто сім тисяч гривень. Ситуація на наших підприємствах зараз не є доброю. Чому? Тому що на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про різницю в тарифах, то по різниці в тарифах зараз є борг держави один мільярд сто сорок сім мільйонів гривень. Це є станом на перше квітня. Якщо ми будемо рахувати на перше нуль восьме, це буде один мільярд триста мільйонів гривень. Це є чималі кошти, і станом на сьогоднішній день питання повернення тих грошей не вирішено. Іде зараз підготовка до опалювального сезону, і дуже важливо, щоб підприємства війшли в зиму, маючи певні також асигнування, певні гроші. Борг перед Львівгазом в Теплоенерго є сто дев'яносто мільйонів гривень. Станом на зараз поточні платежі Теплоенерго оплачує, але все-таки заборгованість є, тому що вони не в змозі в повній мірі оплачувати Львівгазу. Далі. Є заборгованість ще попередніх років в сумі шістсот мільйонів гривень перед НАК «Нафтогазом». І є графік розтермінування заборгованості, і кожен шістсот мільйонів гривень. І кожен місяць Теплоенерго оплачує вісім мільйонів гривень, і цей графік розтермінування є на сім років. Тобто ми на сьогоднішній день погашаємо борги. Якби нам держава повернула кошти різниці в тарифах, от, яка на сьогоднішній день є, ну на сьогодні це є один мільярд сто сорок сім мільйонів гривень, а на перше нуль восьме це буде один мільярд триста мільйонів гривень, то звичайно, що ми могли борги погасити, так, і крім того ще перед НАКом мати таку, знаєте, наперед оплачену суму за газ на один місяць. Тому станом на зараз ситуація є непроста. Іде опалювальний сезон, і я була на Теплоенерго, і ми доповідали також на комісії про те, що другий котел є в дуже поганому стані. Його треба ремонтувати, тому що він забезпечує теплом Франківський район. Е, необхідно порядка тридцять мільйонів гривень для того, щоб його відремонтувати. Тому, якщо б ми зараз не могли дати оці кошти і погодили по пакету стійкості розподіл грошей, кошти, які вивільнені, частково в якійсь мірі могли піти і на ремонт того котла, а решта ми би все-таки просили, щоб кошти були виділені з бюджету. По водоканалу. Стосовно водоканалу, станом на зараз діють тарифи дві тисячі двадцять першого року. Станом на перше липня борг за електроенергію складає сто три мільйони гривень.
Тарифи водоканалу затверджує ен ка ер е. І якщо по наших теплопостачальних організаціях є програма підтримки, то по водоканалу програми підтримки немає. Тобто на сьогоднішній день немає можливості навіть з бюджету допомогти водоканалу щодо оплати за енергоносії. Це є ситуація дуже погана і ситуація є критична, тому що йде зима і борги ми нарощуємо поки що по лінії водоканалу. Якщо ми говоримо ще стосовно водоканалу, то в дві тисячі двадцять третьому році ен ка ер е підвищило тариф на п'ятнадцять відсотків, але потім цей тариф не був застосований з тих чи інших причин. Якщо би тариф був би піднятий на п'ятнадцять відсотків, додатково до кінця року водоканал мав би сто сорок мільйонів гривень. На превеликий жаль, цей тариф не був піднятий і не був застосований. По водоканалу також необхідно закупити в плані підготовки до зими і водопровідні труби, засувки, інші матеріали для того, щоб якісно готуватися до зими. Зрозуміло, що кошти, ще раз наголошую, пакету стійкості мають цільове тільки використання, але якщо б ми погодили ці кошти і ми могли б профінансувати наші підприємства, вивільнені гроші могли би трохи би піти і також на підготовку до зими і для того, щоб закупити.
Про які вивільнення гроші?
Я маю на увазі кошти, якщо, якщо, якщо вони збирають з мешканців гроші, і відповідним чином станом на зараз ми допомагаємо оплачувати заробітну платню, розподіл електроенергії, розподіл газу, то кошти якісь певні та інші, вони можуть витрачати на закупівлю труб, інших матеріалів стосовно підготовки до зими.
Які вони збирають.
Тому велике прохання погодити даний розподіл коштів. У нас є робоча група, в яку входять голови фракцій, Вікторія Вікторівна Довжик. От, і ми це питання обговорювали декілька разів. Даний розподіл є погоджений, є протокол нашої робочої групи, він є підписаний. От я його взяла на комісію, він є підписаний всіма учасниками нашої робочої групи, і дане питання погоджено на робочій групі. Прохання підтримати. Дякую.
Можна я теж?
Так, будь ласка, Вікторія.
Дивіться, шановні колеги, я постараюсь дуже просто пояснити, оскільки це питання пов'язане з цим кредитом, я дуже постараюся просто пояснити, а, яка в нас ситуація а, з тими кредитними коштами. А, про потребу підприємств, яка існує, все, що говорила щойно Ірина Михайлівна, це означає, що з міського бюджету необхідно дофінансовувати операційну діяльність теплоенерго, залізничне теплоенерго, водоканалу. Зараз не чіпаємо транспортним, давайте про цих три великих, які реально забезпечують життєдіяльність міста.
Тут залізничних енерго немає.
Тобто е, теплоенерго.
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 Ну, це ви неправильно розподілили, але менше з тим. Теплоенерго, водоканал.
На початку року їм встановлено.
Беремо два підприємства. Тобто Ірина Михайлівна щойно вам обґрунтувала, що теплоенерго і водоканал мають бути дофінансовані з бюджету.
Тобто, якщо до цієї тези є якісь запитання, то це до Ірини Михайлівни. А насправді ми дофінансовуємо станом на сьогодні з бюджету теплоенерго по загальному фонді. Ви знаєте, за те, що тариф не, не є економічно обґрунтованим. Ми маємо з вами програму. Сьогодні на цю програму шістсот дев'яносто мільйонів, шістсот дев'яносто, так?
Так. шістсот дев'яносто десь орієнтовно, так.
шістсот дев'яносто мільйонів ми насправді, оце те, що тариф не обґрунтований, ми вже покриваємо. Ми вже з вами домовилися, що а, от по, по тезі один теплоенерго треба дофінансовувати, і ми його дофінансовуємо. При цьому Ірина Михайлівна вам тут зачитала інформацію про борги, щомісячні виплати, а, ну, інші потреби підприємства, що там це. Тобто цієї суми шістсот дев'яносто є недостатньо. Значить, знову до тези номер один. По тому, скільки треба підтримати, якою конкретною сумою треба підтримати а, теплоенерго, це може бути дискусійно, але це до Ірини Михайлівни, вона вам обґрунтує. От на сьогодні ми вже передбачили шістсот дев'яносто мільйонів, ми їх щомісячно виплачуємо, але вони говорять, цього недостатньо. Тобто сума підтримки на теплоенерго мала би бути більше. Тобто це теза номер два. Щодо водоканалу, Ірина Михайлівна обґрунтувала, є потреба, от ви говорили про сто три мільйони тільки водоканал.
сто три мільйони боргу за електроенергію.
О, тобто потреба підтримки водоканалу зумовлена двома основними факторами. А, насправді одним фактором з двадцять першого року необґрунтований тариф.
Тариф. І тариф затверджує ен ка ер е.
Так? І ен ка ер е затверджує. Так? І другий, оцей наростає борг за електроенергію, тобто, ну, це як проблема вона вже була, і от вони не мали оцього фінансування на підтримку, і воно просто виросло, виросло сто три мільйони, яких вони сьогодні винні за електроенергію. Отже, повторююся, теза номер один, міський бюджет має фінансувати підтримку комунальних підприємств. Теза номер два, шістсот дев'яносто на теплоенерго сьогодні вже передбачено, на водоканал не передбачено нічого. Тепер третє про кредит. Ми взяли кредит, який можемо використовувати лише на три цілі. Ми можемо а, платити гарантійні зобов'язання, ми можемо платити зарплату, ми можемо платити деякі комунальні платежі, а саме розподіл газу і розподіл електроенергії.
Розподіл, розподіл газу.
Ми взяли і в бюджеті проголосовано мільярд. Ми з вами е, вписали цей мільярд в свої доходи і написали, що тобто наш бюджет, окрім наших доходів, ще буде мільярд за рахунок кредиту. І вийшли таким чином на суму початкову, пригадайте, три і два мільярда, це в нас получився бюджет розвитку з врахуванням цього мільярду запозичень.
З одного боку ми маємо доходи на три і два, з іншого боку ми маємо розписані в бюджеті розвитку на початку цього року видатки на три і два. Це третя теза, собі занотовуйте. Зараз ми з того мільярду вже чотириста мільйонів отримали і платимо оцю першу статтю гарантійні зобов'язання по всіх підприємствах. Ми нічого іншого, окрім гарантійних, поки що не платили. Насправді зараз ми готуємося отримати...
Водоканал тридцять вісім
тридцять вісім.
А тільки, перепрошую, тридцять вісім минулої
Водоканал.
На сесії.
сесії, пригадайте, ми тільки
Так.
тридцять вісім.
тридцять вісім погодилася комісія, заплатила. Дуже дискусійне питання, тому ми тільки тридцять вісім мільйонів заплатили. Який в нас зараз є вибір? Ми зараз готуємо брати, ми взяли десять мільйонів, зараз ще п'ять мільйонів євро будемо брати. І таким чином ми виберемо перший транш нашого кредиту, який складається з е, двох траншів. Перший транш п'ятнадцять, другий транш десять.
п'ятнадцять.
От ми зараз беремо ще двісті, і знов-таки ми можемо скерувати це тільки на гарантійні, але вертаємося до тези номер два, водоканал в нас, окрім тридцяти восьми мільйонів, нічого не отримав. Тому що якщо теплоенерго може отримати по загальному фонду цих шістсот дев'яносто, що я говорила, вони й мають. Вони кажуть, що їм мало, але вони й мають. І вони насправді можуть отримати, в них є альтернативне джерело отримання тої підтримки.
Ну і ми зараз користаємося тою програмою.
То водоканал не має. Тому, якщо ми говоримо, що водоканал потрібно підтримувати, теза номер один пригадайте, то ми говоримо, ми повинні, ну, тобто оця пакет стійкості – це законне джерело, за яким можна дати. За яким можна дати е, це, е, таку підтримку. Тому дуже добре, що інженерна комісія минулого разу, Іван Іванович, Андрій е, Шевців, е, ми підняли це питання, тому що насправді ми профільна комісія для Ірини Михайлівни і Ореста Степановича, і насправді ми мусимо ініціювати оце детальніше вивчення з бюджетною комісією для того, щоб ініціювати все ж таки оце використання цих коштів програми стійкості на конкретну допомогу підприємствам. Чому ми не могли цього зробити до цього часу? При тому, що Ірина Михайлівна має розподіл всього мільярду до кінця року, але для того, щоб дати це на підприємство, в кредитній угоді передбачено, що підприємство підтримується шляхом поповнення статутного капіталу. Ви пригадаєте, що підпри... депутати, власне, заблокували поповнення статутного капіталу. Тому нам треба в бюджетній ухвалі на наступній сесії, на, на сесії вересні,
Внесені вже зміни. Внесені вже зміни є.
Внесені можна брати тільки стільки стільки, а на тридцять вісім так.
На тридцять вісім. На тридцять вісім внести.
Так, тут треба до- донести цю річ.
Внесені.
А тепер внести треба
Наступно.
Наступний транш.
наступний, от такий, який ми з вами вирішимо, так як вирішила комісія, або може в нашої
Все, що сьогодні ми проговоримо, вирішимо.
Угу.
комісії буде інакша думка. Треба внести е, поповнення статутного капіталу на цю конкретну суму.
Так.
Гаразд, Вікторія. Е, колеги, ну ми попередньо так проговорювали.
Угу.
У нас дуже ситуація така вийшла нетипова, механічно. Під керівництвом Ірини Михайлівни збирається наради і обговорюються ці розписи, і є протоколи, і всі є представники від всіх фракцій, де є підписи поставлені про те, що е, погоджується з пропонованим розподілом. Але цей пропонований розподіл просто не увійшов е, в ухвалу
Ухвалу.
Ухвалу, так, ухвалу,
Ухвалу,
сесії Львівської міської
так,
так, на жаль.
ради.
так.
Отже, перед нами є зараз як профільної комісії виклик, і ми маємо е, змодерувати процес наступний, тобто прийняти сьогодні е, цей помісячний план, тобто його затвердити, передати відповідно це на розгляд бюджетної комісії з проханням, щоб вони розглянули і, е, і це увійшло в проект ухвали, в зміни до, до ухвали бюджетної. Тут нам Вікторія е, Вікторівна допоможе також з цим. То, колеги, Іван Іванович, Романович, є якісь ще додаткові запитання, е, пропозиції, думки?
<clears throat> Запитання є, а чому не попало залізничне теплоенерго в, сюди, в той розподіл?
Не є учасником.
Дивіться, насправді, коли вони на початку...
На початку року.
Я от поясню, це, до речі, така теза, якою залізничне теплоенерго, на мою думку, неправильно маніпулює. Коли на початках ми говорили про шістсот дев'яносто мільйонів, так, департамент житлового господарства порахував, скільки потрібно для підтримки обох теплоенерго. А, в, ми, і ми створили цю програму, і ми заклали оцих шістсот дев'яносто в бюджеті. То коли ми їм заклали шістсот дев'яносто бюджетів, бюджет був прийнятий, то не будемо розбиратися, хто. Ми вважаємо, що хтось з виконавців департаменту житлового господарства, вони, може, якось інакше вважають. Вони неправильно поділили. Вони шістсот дев'яносто не поділили пропорційно між двома підприємствами. Вони закрили, оскільки залізничне теплоенерго менше, вони його потребу закрили повністю за рахунок цієї програми.
Повністю.
А все, що бракувало, тому що вони насправді подавали нам розрахунки до бюджету на більше ніж дев'ятсот мільйонів, а ми їм затвердили менше ніж сімсот. І оце весь прогалину в двісті мільйонів вони закинули на е, теплоенерго. Ну, хтось з виконавців просто зробив розподіл. В бюджеті загальна сума шістсот дев'яносто шість, розумієте? А вже коли вони розподіляли між підприємствами, хтось там повністю закрив, а туди не додав. Тобто все, що бракувало, оцих двісті мільйонів, вони все кинули на е, теплоенерго. Тому ми і в розподіл тут вже по стійкості ставимо теплоенерго. Але ще хочу що звернути увагу.
Це дві великі, ну, різниці. Ми маємо взагалі сказати, скільки нам коштує підтримка. Тобто департамент говорив на початку дев'ятсот, ми обґрунтовані розрахунки дали сімсот, але насправді вже пройшло півроку, вже можна уточняти цю цифру.
Ви говорили сімсот. сімсот. Так.
І якщо ми з вами вирішимо, допустимо, що воно дев'ятсот, то чи за стійкості ми будемо давати, чи по програмі ми будемо давати, загальна сума буде дев'ятсот, така, яка потрібна. Тут не буде таке, що вони, тому що коли ми думали, що ми даємо по стійкості, ми їм з програми зняли, на бюджет розвитку дали. Коли депутати не захотіли фінансувати, тоді ми збільшили призначення на програму, розумієте? Загальна сума підтримки міста все одно буде одна. Просто з яким способом ми будемо підтримувати? Чи шляхом поповнення статутних капіталу за рахунок кредитного договору, чи шляхом фінансування програми по загальному фонду. Ми все одно як місто потратимо гроші.
Ірина Михайлівна, скажіть, будь ласка, а чому водоканал не фінансується через програму, так само, як теплоенерго?
Не можна, Андрій, не можна, е, Іван Іванович, тому що станом на сьогоднішній день ен ка ер е їм затверджує тарифи, не, а теплоенерго, залізничне теплоенерго затверджує тарифи міська рада, виконавчий комітет. Тому е, в зв'язку з тим, що виконавчий комітет, сесія міської ради може давати таку підтримку і може приймати відповідні програми підтримки теплоенерго, залізничне теплоенерго, через то і е, зараз ми можемо е, от таким чином підтримувати наші теплопостачальні організації. А якщо ми говоримо про водоканал, то водоканал ен ка ер е і тарифи їм затверджує. І якщо підтримка в інший спосіб, тоді мала б бути зі сторони ен ка ер е, а ен ка ер е підтримки не дає. Мало того, ен ка ер е навіть не підвищує тарифи, які би мали бути підвищені вже на відсотків, напевно, п'ятдесят. І я вже говорила про те, що у двадцять третьому році тарифи були підвищені на п'ятнадцять відсотків, але ці тарифи не були застосовані, на превеликий жаль. Тому через то ми не можемо е, такі програми затверджувати на рівні міста.
Так. Колеги, є один момент технічний, це програма, власне, ну, виділення коштів і погодження по програмі забезпечення стійкості стосується ряду підприємств, які є учасниками програм банку.
Дякую.
Але ми тут говоримо, особливо звертаємо увагу на критично важливі підприємства, ми говоримо критичні інфраструктури, стратегічні, це є Львівводоканал, який ми говоримо, так, критичне недофінансування, неможливість, і Львівтеплоенерго, тому що це підготовка до зимового опалювального періоду. Також у нас є ряд інших підприємств, ну ми погодимо в цілому, так, але у зверненні до бюджетної комісії нашим проханням буде на черговій комісії розглянути ці, ці пропозиції і, та, і власне, ну, таку свою увагу звернути перш за все на ті підприємства, які подають сьогодні воду і тепло. Також є підприємство «Зелене місто», яке сьогодні працює в сфері поводження з відходами і здійснює реалізацію проєкту будівництва заводу з переробки відходів. Тому це теж важливий акцент для того, щоб в них все йшло, тим паче працює комісія, і ми брали участь у виїздах робочих, ознайомлювалися з фінансовою ситуацією, з поточним станом справ. Ну, не все є погано, але потрібна додаткова увага підприємству і гроші, перш за все гроші, для того, щоб функціонувати.
І ще одне, якщо дозволите. От говорила Вікторія Вікторівна абсолютно правильно про те, що зараз є сімсот мільйонів. Як буде далі, будемо бачити, тому що ми маємо фіксовану ціну на газ до кінця серпня. В вересні яка буде ціна на газ, поки що невідомо, тому що станом на зараз держава нам дає для мешканців ціну на газ сім сорок два, для бюджетних установ шістнадцять шістдесят п'ять, бізнес тридцять вісім тридцять дев'ять гривень. Але ця норма діє тільки до кінця серпня, тому в залежності від ціни на газ і оті дотації можуть, якщо буде ціна більша, то можуть і дотації також зростати. Тому поки що є так, але будемо бачити, яка буде ситуація до кінця року. І ще одна річ, все-таки ми надіємося на те, що, можливо, держава нам поверне різницю в тарифах. Це було дуже добре і дуже велика допомога для наших підприємств. Але поки що, наскільки мені відомо, поки що такої можливості держава не має.
Гаразд. Коли я би переходив до голосування.
Ми будемо змушені піднімати тариф.
Та, Романе, Романе, ти є, так? Є. Так.
Та, та, є, є, я перепрошую, у мене збори. Ну, користуючись нагодою, <laughs> користуючись нагодою, е, хочу передати від нашого колективу е, заступнику міського голови Ірини Маруняк вітання від наших двірників. Проводимо зараз нараду. Тому вибачайте, так.
Добрий день, всім вітання взаємно. Доброго дня всім.
Так, Ірина Михайлівна нам теж передає вітання. Тому я вибачаюсь, мусив
Гарного, спокійного дня.
Та, Романе.
поспілкуватися. Так, я підтримую дане рішення, я почув всі критичні зауваження, я переживаю за е, трудові колективи водоканалу і теплоенерго. Можливо, я всього не почув, але голос ви мій маєте.
Дякую, Романе. Тоді ставлю, колеги, на голосування, так як є звернення е, погодження виділених коштів в сумі двісті п'ятдесят два мільйони двісті двадцять дев'ять тисяч гривень на ка пе ка ве дванадцять сімнадцять шістсот сімдесят внески до статутного капіталу суб'єктів господарювання.
Дякую.
Програму, по програмі забезпечення стійкості. Ставлю на голосування. Хто за?
А, всі за присутні, рішення прийнято. І зразу з акцентом на те, що ми звертаємося до комісії планування бюджету, на черговій комісії розглянути дане питання, і якщо буде потрібно, то ми б взяли участь додатково як е, члени постійної комісії профільної з, можливо, додаткові потрібні будуть аргументації. Е, дякую, Ірина Михайлівна, дякую вам.
Дякуємо вам.
Там.
Трошки шлях буде, я думаю, не, не, не цей, але його треба починати, треба ходити, переконувати, разом перераховувати все з бюджетною комісією, якщо треба виїхати ще раз, ще раз перевірити розрахунки. Але факт є факт, їх треба підтримувати. Якщо є сумніви таку суму чи іншу суму, то давайте їх перешукати спільного цей, знаменника, та.
Знаменника.
Але підтримувати треба.
Так, дякую.
Дякую, колеги.
Колеги, рухаємося далі. Є питання номер два порядку денного.
Дякую.
Це є е, списання з балансу підприємства транспортна фірма Львів спецкомунтранс основних засобів, непридатних для подальшого використання. Одна хвилина, Віталій. Так. Пане Петро, будь ласка, та, стисло ми це.
Доброго дня. Е, Колеги, так, е, враховуючи те, що до нас звернулася спе- фірма «Спецкомунтранс» щодо списання основних засобів. Е, Хочу сказати, хочемо списати два МАЗи і один КАМАЗ. Є технічний звіт про оцінку майна. Вони повністю займають десь п'ять арів е, території. Е, Є висновок п'ять, п'ять, п'ять арів.
МАЗи і КАМАЗ, п'ять арів території займають.
Ну, п'ятдесят на, ну,
п'ять арів території.
п'ятдесят на сто.
п'ятдесят, ні, п'ятдесят на десять.
Не десять, перепрошую.
Так, так.
Аре, аре, аре.
п'ятдесят на десять займають два МАЗи і КАМАЗ.
Три, три, три. У нас ще було такі, що не мали оцінки, ми ще їх списали через виконком. Тобто у нас і є.
Ну, то це, це, це вже є металобрухт, фактично, так?
Так, це є металобрухт, є висновки, є фотографії, є б- півроку тому було, е, держа, було КРУ, яке також сказало, чому ви не списуєте, будь ласка.
Покажіть фотографію. Фотографію.
Є висновок.
Світлини, там, напевно, світлина є.
Так, є технічний звіт, от. І тим більше ми не можемо їх використовувати в подальшому, тому що вони є з бокової, ну, це все стара, стара база. Е, старі машини, які е, е, не, неможливі в подальшому використанні.
Не зрозуміло, вже від...
От.
Добре, колеги, чи є якісь е, зауваження, пропозиції, Іван Іванович, може ставити на голосування списання?
Мгм.
Так, ставлю на голосування.
Так, так.
Хто за? Троє за, рішення прийнято. Передасте пану Тарасу вітання, скажете, що може нас не обділяти своєю увагою, також приходити і хвалитися господаркою.
А він е, трошки відпочиває.
Відпоч...
Він так.
Ага, все. Набирається сил, набирається сил перед новими викликами.
Відпочиває. Так, так.
Дякую.
Так, так, так. Дякую.
Колеги, третє питання. У нас є звернення, надійшло те, що ми додатково проголосували до включення. Личаківська районна адміністрація, на електронних скриньках у нас є таблиця, де є зміни до річного та помісячного плану асигнувань бюджету в межах тих коштів, які є, тільки просто перекидки роблять для того, щоб належно виконувати оперативніші там заходи і роботи. Ставлю на голосування. Хто за? Троє за. Рішення прийнято. Дякую, колеги. Ми вичерпали наш порядок денний. До зустрічі.
Іван Іванович, побачимо.
Дякую. Щасливо. Всім здоров'я. Дякую.